В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, у цьому ювілейному році ми продовжуємо наше паломництво, яке ми звершуємо щонеділі, а хтось і серед тижня, до цього храму. Ми залишаємо свої домівки, залишаємо свої справи і приходимо сюди, щоби разом, об'єднані цілою спільнотою, зустрітися із Господом. Святий храм був і залишається місцем, де ми можемо спільно пережити присутність нашого Бога. Він сам сказав про це, що де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там і я є серед них. Кожного разу, коли ми приходимо до святого храму і єднаємося між собою, ми творимо оцю можливість пережити присутність Бога серед нас завдяки спільній молитві. І тому, якщо наша молитва є спільною, тоді ми разом можемо пережити присутність Бога серед нас, якщо є спільною. Бо, на жаль, може бути таке, що кожен з нас приходить і молиться в собі. Немов би всі знаходимося в одному приміщенні, але кожен сам по собі. Інколи буває навіть таке, що не зауважуємо іншої людини, яка є поруч нас. І дехто навіть каже, мені заважають люди. Я от приходжу в храм, щоб помолитися. І не хочу, щоб мене хтось чіпав. Тому є сумнів, що ми молимося спільно. Бо спільна молитва переживається спільно. І тоді ми будемо чекати і виглядати один за одним, щоб об'єднатися. І Господь нагороджує цю спільну молитву своєю присутністю.
В історії про молитву в храмі митаря і фарисея, яку ми щойно почули, ми можемо зауважити, що вони були немов разом в одному храмі, але єдності між ними не було. Без сумніву, що на це вплинуло їхнє ставлення один до одного. Була дуже серйозна різниця, яку кожен відчував. Один фарисей вважав себе кращим від іншого, тому зверхньо дивився там, скоса дивився на того і іншого. А той митар, грішник, відчував себе недостойним і не смів навіть очей підняти. Цікаво, а як ми відчуваємо інших людей, які є в храмі? Як ми на них дивимося? Що ми відчуваємо до інших людей? Яке є наше ставлення до тих, які поруч нас? Чи Бог хоче, щоб між нами була така велика різниця, щоб була така велика відстань духовна, щоб одні себе відчували себе, ну, як так, я ж заслужив, я ж заслужила. А інші навіть голосу не почути їх. Чи Бог хоче, щоб між нами був такий контраст? А ще в сьогоднішній історії про цю молитву відкривається таємниця. Як Бог реагує на нашу присутність у храмі, на наші молитви. І також Бог, як ми зауважили, не є байдужим до наших стосунків між собою. Інколи люди кажуть, але чи Бог мене чує? Чи Бог реагує на мої молитви? Звертає увагу на мене, нас так багато є. Стільки людей є в цілому світі. Слухаючи сьогоднішню історію, ми можемо з впевненістю сказати, що Бог нас чує. І не тільки чує, але ще й звертає увагу на нас. Як ми молимося, не тільки чи ми молимося і що ми молимося, але ще й Бог звертає увагу на наше серце, як ми ставимося до інших в часі молитви, в часу нашої присутності у храмі.
По особливому цьому році, році надії, ми звертаємо свою увагу на висновок, який Ісус робить по завершенні їхньої молитви в храмі. І каже: кажу вам, ось цей вернувся до свого дому виправданий. Які шикарні слова надії. Коли ти вертаєшся до свого дому іншим. Прийшов з такою порожнечею, з такою гріховністю, прийшов з таким упадком, а повертаєшся піднятим духом. Бо це Господь наповнив нас, це Господь нам дарував. І ти пережив в храмі діяння Бога, який тебе прийняв таким, яким ти є, незалежно який ти є, але Він тебе прийняв цим. І ти відкрився перед Ним, відкрив своє серце, свою недостойність, свою неміч. І потім, наповнений, ти повертаєшся додому. Вау! Які слова надії є шикарні. Шкода, що ці слова не стосувалися всіх, бо той, який надимався, він, він не повернеться додому з цими словами надії, бо врешті він їх не потребував. Зверніть увагу, він дуже багато розказував про себе. Він був такий самонадійний. Ось я то зробив, ось я ось такий, ось я ось такий. Ну, щось себе показував. Як це є паршиво бути таким самонадійним? Як це паршиво себе відчувати таким кращим над інших, тому що потім ти повертаєшся додому порожній. Яка є велика брехня, коли ти щось про себе думаєш, а насправді потім ти вертаєшся без благословення. Ви знаєте, що Бог ніколи не може похвалити людину в гріховному стані. Ну, як би там себе ти не показував, які би ти там не робив заслуги великі, Бог, коли дивиться, що ти є гордий, пихатий, Він ніколи не похвалить тебе. І ти сам собі будеш наївно щось навіювати, але насправді ми сьогодні бачимо в цій історії, так не станеться. І тому не дивуйся, якщо потім з часом з тобою трапляються такі ситуації, які які для тебе є прикрими, якимось таким приниженням навіть. Знаєш чому? Тому що, тому що сьогодні Бог також дає слова надії і для цього фарисея, кажучи, що той, хто возвишається, буде принижений. Тому що Бог не хоче, щоб ти, щоб ти жив ось таким зверхнім, таким гордим, пихатим. І Бог дає тобі шлях очищення. І не раз ти кажеш, от я стільки добра зробив, стільки я там заслуг маю, а тут така сталася ситуація, в якій я відчув приниження. Якщо ти відчув приниження, то значить ти вже високо стоїш. Як казав мій духовний наставник, що якщо ти будеш так принижуватися, що тебе ніхто вже нижче не опустить, то вже дуже добре, тому що ти не будеш страждати від приниження. Бо куди тебе принизити, якщо ти вже низько? Навпаки, Господь тебе возвисить. І так і є, що ситуації в нашому житті, які нам нагадують про приниження, це є ситуації очищення, це є слова надії, благословення. Прийми їх, принизься, схилися додолу, стань нормальним. І потім Господь тебе возвисить, наповнить тебе таким приємним відчуттям благословення, благодаті. І Він тебе підніме потім. І ти повернешся додому дійсно піднесений надією. Самонадійні, вони не потребують інших. Смиренні, вони потребують інших. Сьогодні, дорогі в Христі, щось подібне до цього фарисея і до цього митаря, ми також переступили поріг храму. І в нас також була особиста молитва. Що ми пережили на тій молитві? Як важливо повернутися додому із словами надії. Як важливо прийняти ці слова надії і відчути себе наповненими. З яким душевним станом сьогодні і в інші дні ми вийдемо із храму.